Мені 42 роки, я із Умані, і за освітою я інженер-технолог харчового виробництва. І 20 років працювала за фахом буквально ще до початку повномасштабного вторгнення. Дійсно працювала і в університеті, викладала дітям грамоту. І знаєте, я стояла за, от ми зараз з вами тут на теренах здоров'я, щастя, любові. А я стояла там, де виробники, там, де бізнес, там, де гроші, там, де ні про який людський фактор не йдеться мова. І я хочу вам сьогодні розповісти про те, що на полицях супермаркетів ви бачите бізнес. Я хочу, щоб ви зрозуміли для себе раз і назавжди, що все навколо нас, те, що оточує, все комусь приносить гроші. І коли я звертаюсь до людей, і вони так: угу, ти на мені хочеш заробити? Да на тобі всі хочуть заробити. А я тобі хочу дати нову можливість. Я просто, ну так, це відхід від теми. Про що хотіла сьогодні сказати? Що культура здоров'я складається з трьох основних культур. Це культура фізична, вашого фізичного здоров'я, це культура ментальна, сьогодні ми не про це. Багато тут уже просвітлених зірочок, я бачу, їх очі сяють. І це культура харчування. Сьогодні давайте з вами ближче до теми культури харчування саме. Якщо ми з вами про небезпеки, то на полицях супермаркетів всі продукти, які готові до споживання, вони є отруйними. Я вам зараз це доведу. Так чи інакше, вони поділяються на три основних таких великих групи: безпечні, умовно безпечні і зовсім небезпечні. Я думаю, що з цими продуктами, які ви бачите на слайді, ви точно розумієте, що вони небезпечні, які вони можуть нести нам речовини. І, до речі, про це виробники часто пишуть на упаковці, ви просто не читаєте. Стабілізатори, емульгатори, підсилювачі смаку та аромату, консерванти. До речі, у нас теж є консерванти, але вони натуральні, безпечні. Витяжки із фруктів і ягід, зауважте це. І про це є офіційна інформація на сайті, але часто її люди уникають. Ви, як підприємці, мусите їх туди скерувати, і вони побачать, що на офіційному сайті є така інформація, і вони можуть спокійно з нею ознайомитися.
Тому, коли ми говоримо про небезпечні продукти, які, наприклад, є 612, що є глютамат натрія, підсилювач смаку і аромату. Практично всі колбаси, чіпси, сухарики, весь фастфуд, спеції містять цей підсилювач смаку. Знаєте, як він діє? Дуже цікаво. Він обходить, знаєте, оцей фізіологічний процес, як ми з вами смак відчуваємо. Спочатку їжа потрапляє в ротову порожнину, проходять певні процеси ферментації, сосочки на язику улавлюють цей смак, при тому різні зони язика відповідають за різний смак, і потім уже сигнал потрапляє в мозок через нервові закінчення, і центр в мозку опрацьовує цей смак. І ви розумієте, кисле, гірке, солодке, а глютамат натрія безпосередньо впливає на ваш центр мозку. І неважливо, що ваші сосочки на язику почули, ви будете вважати, що це смачно. Тому будьте уважні, його зазвичай додають саме в ті продукти, він сам по собі є шкідливою речовиною, він має здатність до накопичування і, окрім того, його завжди додають в ті продукти, які би ви зовсім би ніколи не їли, якби його там не було. На це зауважте. Тому це про небезпечні, про те, що тут олії гідрогенізовані, про те, що тут дійсно реально ці продукти, і ви часто зустрічаєте цю інформацію, ви просто її уникаєте. Сьогодні я не буду про це думати, в мене і так безліч негативних емоцій. Раді Бога, з'їм там той один раз фастфуд, нічого не станеться. Дійсно, від одного разу нічого не станеться. Тим більше, якщо ви на постійній основі вживаєте наші продукти, дійсно нічого не станеться. Але якщо ви постійно так харчуєтеся, то будьте уважні і просто не хочу вас лякати, але Світлана Васильівна, яка зазвичай тут стоїть на моєму місці, вам розповість безліч страшних історій про те, як до неї приходять в кардіологічне відділення знову і знову і знову одні й ті самі пацієнти, які просто не хочуть змінити своє харчування. Далі наступна група – це умовно, трошки не треба. Трошки ще розкажу вам про умовно безпечні продукти, такі як м'ясо, молочка, глютеновмісні продукти. В принципі, це нормальні здорові продукти, якби вони були якісні. Я вас не призиваю до того, щоб ви купували ці продукти на стихійних ринках. Але все ж таки, якщо ви знаєте точно цю корову і цю молочницю, <laughs> то купіть краще в неї. Якщо ви знаєте точно, що ця свинка їсть і вона не їсть комбікорма, то краще її.
Якщо, ну, ви розумієте, про що я, так? В Україні ми ще можемо зустріти з вами продукти органічні, чого немає в Європі. Інуся точно знає. Я, знаєте, коли в 99-му році була в Німеччині, я там працювала, я здивувалася, що це за такі магазини, органік, там такі якісь стоять маленькі невеличкі яблучка в 10 разів менше, ніж в магазині, і коштують вдвічі дорожче. Тому всі, хто були в Європі, всі, хто були за кордоном, знають, що це таке органік. До речі, наша компанія зараз, от ми були в Лондоні, і перед нами виступало керівництво, і ми зараз на шляху до отримання цього величезного, значущого сертифіката органік. Так що скоро наша продукція буде мати і І безпечні продукти, можна показати наступний слайд. Це от хто із вас дивиться на цю тарілку, так харчується, і от підніміть руки, хто так харчується і знає, що він повністю забезпечує всі потреби свого організму. <laughs> Давайте я з вами посперечаюсь. Тому що, якщо ми перегорнемо наступний слайд, ви побачите, що сьогодні всі ми з вами знаходимося в тотальному дефіциті. І всі страшні хвороби, Танюша, страшні хвороби, <laughs> і всі страшні хвороби – це результати дефіцитів і результати зашлакування. Так чи інакше, ми з вами не можемо повпливати на стан повітря, на стан води. Ну так, можливо, ту, яку ви п'єте, але навіть якщо вода не гасована, то вона з додаванням антибіотика. Це ви можете провести вдома експеримент, наберіть просто звичайну воду з будь-якого джерела, поставте на сонечко, в баночки, закрийте кришечкою, і ви побачите, що станеться через буквально 3, 4, 5, 10 днів. Які там будуть зелені, які там відкладення, ну просто жабуриння. Це говорить про те, що ця вода жива, там просто розвиваються мікроорганізми. Тому для того, щоб ця вода стояла більше ніж рік на полицях в супермаркетах, в неї додадуть антибіотик. Або газування, це теж є метод, який забезпечує боротьбу з мікробами. Тому я хочу, щоб ви для себе раз і назавжди зрозуміли, що всі продукти, які є на полицях в супермаркетах, вони несуть для нас небезпеку. Так чи інакше, я просто прошу вас намагатися уникати постійно купувати готові продукти. Тому що якщо ви маєте таку змогу приготувати для себе, ви своєму організму дякуєте за те, що він у вас такий гарний, він один єдиний, ви його любите, ви за ним доглядаєте. Якщо ви постійно, просто дивіться, ще буквально 100 років тому нашим бабусям для того, щоб встати і приготувати їжу, потрібно було встати в 4:00 ранку, розпалити піч, дождатись, поки вона потухне, в цей час накришити ті всі буряки, кабаки і що там В казан поставити, і потім при температурі 60 градусів, яка уникає денатурацію білка, ну, тобто при такій температурі білок не денатурує, і вся продукція залишається живою. Тому ще 100 років назад наші пращури їли зовсім іншу кількісно і якісно їжу. Навряд чи в них була можливість ще в 1924 році поїсти тричі на день, причому в такій кількості, як ми їмо зараз з вами. Тому я прошу, щоб ви звернули на це увагу, навчилися читати етикетки, стежили за своїм здоров'ям і давайте трошки далі людині для нормального існування. Дивіться, навіть якщо ви вважаєте ці продукти умовно якісними і позитивними, не дивлячись на те, що вони дійсно корисні, лабораторні дослідження підтверджують те, що ґрунти реально збіднюються з кожним роком, тому що інтенсифікація сільського господарства призвела до того, що фермер хоче отримати більший результат, і продукти тепер геномодифіковані. Пшениця зараз містить не 14 хромосом, як вона містила ще в минулому столітті, а 42. Тому зважайте на те, що всі продукти, які навіть здорові, вони можуть нести небезпеку в плані пестицидів, гербіцидів, нітратів, які вони використовувались при вирощуванні. Тому будьте уважні. Наступний. Безліч хвороб ви можете знайти в своєму організмі, які просто накопичилися там навіть з самого народження, і навіть якщо мама не готувалася до того, щоб стати мамою, то багато хвороб ви можете віднайти причини, і з ними, до речі, розбирається інтегративна медицина, представники, які у нас є зараз сьогодні. І, знаєте, не може не радувати те, що в нашій компанії не тільки лікарі, а і представники інтегративної медицини, які своїм власним досвідом доводять, що можна жити довго, якісно і нести свої знання далі людям. Тому хочу вас призвати до того, щоб ми з вами стежили за кислотно-лужним балансом. Як ми можемо стежити? Ми можемо використовувати сікалоїд, про який я розповім трошки згодом. Але кому цікава така інформація, можете собі сфотографувати, що у нас кислотне середовище тільки в шлунку, а все інше, всі наші інші води, кров, лімфа, вони мають лужне середовище. І тому кожного дня в вашому організмі проходить безліч Велика кількість, дуже велика кількість окисно-відновних процесів, на які постійно витрачаються мінерали. І ці мінерали, вони йдуть звідки? З кісток, з нервової системи, з м'язів, тому що організм, він дуже розумний і він постійно в стані виживання. Для того, щоб він не був в стані виживання, а був в нормальному потенційному стані, почував себе гарно, молодо, енергійно, ви мусите постійно стежити за тим, щоб кислотність в вашому організмі не піднімалась. Як піднімається кислотність в організмі оцих серед, які ви бачите, які мають бути лужні? За допомогою вживання м'яса, білків, рослин тваринного походження, чіпси, сухарики, кока-кола, газовані напої, ковбаси. Ну, в итоге практично всі продукти харчування утворюють в вашому організмі кислотне середовище. І тільки деякі продукти, які можуть нести позитивне лужне середовище. Це зелені овочі, це водичка з лимоном і тадам, сок алоє. Тому що робить гель алоє вера? Він реально відновлює ворсинки кишківника, покращує перистальтику кишечника, сприяє очищенню ЖКТ і якраз дозволяє їм розправитися і відновити свою діяльність. Душ ми з вами приймаємо щодня, а чи часто ми з вами задумуємося про детокс? Якщо ми говоримо про наш унікальний, найкращий продукт, якому можна співати оди, це сок алоє вера. Сок алоє вера виготовлений із унікальної рослини алоє барбаденсіс міллері, що означає в перекладі алоє істинний, який має два патенти на стабілізацію, більше ніж 240 компонентів харчових. Це і вітаміни, і мінерали, і ферменти, і якраз він такий і забезпечує в вашому організмі лужне середовище. Запорука вашого здоров'я – це чистий кишківник. Можете собі сфотографувати, бо це є одною із схем, яку ми часто пропонуємо нашим клієнтам, партнерам, і яка забезпечує, до речі, це є антипаразитарна система, і вона же і бореться з запаленнями, аутоімунними питаннями, які можуть бути в організмі. За допомогою цієї системи ви можете вивести шлаки, токсини і відновити мікрофлору в кишківнику.
Що ще вам може допомогти відновити мікрофлору? Коли ви вже поборолися і зробили таку антипаразитарну програму, і яка є і противірусною, і протизапальною, ви можете пройти систему очистки С9, яка на клітинному рівні дозволить вашим клітинкам бути чистими. Ви позбудетеся 3-5 зайвих кілограмів, і за допомогою цієї системи кожна дівчина буде мати фігуру своєї мрії, а кожен чоловік зрозуміє, що це таке детокс. <laughs> Бо детокс не завжди говорить про втрату зайвих кілограмів. Детокс – це просто генеральна очистка в вашому організмі. Тому любіть себе і продовжуйте очистку. Якби Сергій Васильович мене запитав, якби ти розповідала тільки про два продукти, про яких би ти розповіла, які продукти? Які ти продукти вважаєш основними? Найкращими продуктами в нашій компанії я вважаю сік алоє вера, звичайно, Арджі і пробіотик. Це ті продукти, без яких не може жити жодна сучасна людина і відчувати себе енергійно, молодо, позитивно. І тому наша програма Vital 5, вона універсальна, унікальна і вона може використовуватись будь-якою людиною, тому що коли ви замовляєте коробку, вам всередині приходить флаєр, вам не потрібно шукати лікарів, вам не потрібно додатково консультуватися, ви просто починаєте пити по флаєру і ви отримуєте феноменальні результати. Тому що програма містить 5 унікальних компонентів, три з яких я вам вже назвала, і ще два продукти, унікальний просто пробіотик, про який хочу детальніше трошки розповісти. Він містить кислотостійку капсулу, яка дозволяє проникнути тим корисним мікроорганізмам одразу в кишківник. Дейлі 55 активних компонентів і 3 патенти. Якщо ви не знаєте, що таке патент, це те, коли ви доторкаєтеся до наукової розробки. Тобто такого немає більше ніде, тільки у Форевера. Омега. Сучасна омега, в якій жирні кислоти збалансовані одразу разом з кальмаровим маслом, і це найкраща омега. Запитайте людину, яка вас запросила, вона вам обов'язково вишле ролик, чому саме наша омега найкраща. І про все я розказала, про RG ще не розказала. RG – унікальний продукт, який може гордитися двома Нобелівськими преміями. Перша за дослідження самої фізіології дії на людський організм оксиду азоту, і друга за дослідження, яке пов'язане з вітаміном К. Що робить цей продукт? Він просто доставляє кисень в будь-яку ділянку вашого організму, яка до цього не постачалася киснем. Якщо ваш організм не постачається киснем і та ділянка туди кисень не постачається, там починається запалення. Тому, коли ви п'єте RG, ви уникаєте будь-яких запалень.
Цей продукт, він є і профілактикою серцево-судинних захворювань, профілактикою будь-яких аутоімунних питань. Ви можете вирішити будь-які питання, просто замовивши цей унікальний продукт. Я так розумію, всі партнери і гості. Запрошую вас, ви будете замовляти ці продукти унікальні напряму від компанії за оптовою ціною і насолоджуватися прекрасним самопочуттям. Окрім цього, в нашій компанії є ще лінійка особистої гігієни, доглядової косметики. Це унікальні лінійки, в яких основним елементом є сік алоє вера, і кожний із продуктів містить 30 і більше відсотків соку алоє вера. Як ви розумієте, що дійсно об'єми продажів наших продуктів не тільки в компанії Forever, а й взагалі по галузі ростуть з кожним роком. Тому ви маєте змогу доторкнутися до бізнесу світового рівня, величезних масштабів і кожного дня насолоджуватись унікальним продуктом. Я хочу сказати, що в нашій групі є неймовірні результати по здоров'ю саме, якщо ми з вами говоримо по здоров'ю. От я зараз дивлюся на перший ряд, на другий ряд, безліч людей, які отримали дійсно феноменальні результати. Наприклад, Адамович Надія, яка є менеджером нашої компанії, яка позбулася цілої ланки хвороб, і просто я обожнюю, як вона виглядає. І ще хочу вас познайомити з Туркот Наталією, якій, не буду казати скільки років, <laughs> але я їй призналася, що я хочу виглядати точно так само. 70 років. <laughs> І зустріти їх на високогір'ї наших Карпат. Подивіться на цю шановну жінку. Пристаньте, пристаньте. Коли я запитала, який основний її секрет і чого вона так виглядає, вона мені сказала, я просто 30 років вживаю БАДи. Всього-навсього 30 років. Феноменальних результатів багато. В моїй родині так само унікальний результат. Коли лікарі мені сказали, що тобі необхідно шукати альтернативні методи, я звернулася до iHerb, я попробувала інші БАДи, але коли я зустрілася з моїм наставником Оленою Олександрівною, всі питання були вирішені. Я прошу вас дослухатись до свого організму, тому що коли ви отримуєте наші продукти вперше, вдруге, втретє, ви насолоджуєтесь, живете це життя в кайф і ділитеся з усіма оточуючими своїм життєвою своєю позицією, енергією, любов'ю. А сила Forever – це сила любові.
Браво!